Усім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні в мене відео про те, як ми нарешті їдемо на відпустку. І так, ми очікували цього дня дуже-дуже довго, тому що до того ще Кіцик-Міцик у нас була в роддомі. Хто не дивився останні дві серії, обов'язково подивіться. Вчора я вам розповіла про те, що сьогодні ми їдемо у велику мандрівку. І я про це знімаю сьогоднішній блог. Що ж, усім дякую за перегляд, дякую за просмотр. Ой, це ж слова кінця. Що ж, ну, приємного перегляду. Так, ну, наскільки я пам'ятаю, нам треба тут взяти квитки. Так, давайте. Нам всього раз, два, три, чотири. Так, чотири квитка для тваринок не потрібно, наскільки я знаю. Так, давайте. Раз. Це для тебе. Два це для мене. Три це для тебе, для мами нашої. Ну і, звісно ж, чотири це для тата. Так, ну, я сюди наш мій білет. Цей сюди білетик. Ой, а мій не влазить. А можна твій сумочці буде? Так, звісно ж, можна. <coughs> Ну, давайте тоді наші білети будуть у твоїй сумці. Ну так, добре, ходімо, ходімо. У нас до виїзду є ще кілька годин, ну точніше одна година. Я пропоную трохи провести невеличкий огляд на наш такий, як це сказати, вокзал. Ну, давайте починаємо. Тут у нас вхід, ліфт такий невеличкий пересувний. Далі тут у нас іде зала, де очікують поїзда. Ну і тут, типу, отак карточки міняються. Так, давайте. Це ви місце бачили, тут ми беремо білетики. Так, давайте далі. Ну, тут можна сфотографуватися на пам'ять, невеличке кафе і зала з квітами. Ну і потаємна кімната. Ну, вона не така уж і потаємна, це звичайна кімната для працівників. Але наскільки я пам'ятаю, тут є якась секретка. Хто пам'ятає, яка, напишіть. Ну, оця шляпка — це перша секретка, напевно ж. І костюм Діда Мороза. А тут якась у нас тарілочка. Ну, ще їжа.
А тут що? Тут нічого. Ну, тут більше нічого нема, начебто. Ну, що ж, далі. О, тут отака у нас квіти. Давайте, до речі, купимо нашій тітці квіти. Так, ми їдемо до нашої тітки у гості. Ну, я пропоную купити ось такі гарні квіти, бо літо вже закінчилося, хочеться чогось літнього такого приємного. Так, ось квіточки. Ну і ось таку листівочку також. Так, це мій рюкзак. Ось так. І листівочку до тебе. В тебе просто мега сумка. Та да, вона в неї буквально все вміщається. Мені здається, кицик-міцик міг би туди поміститися. Ну так, мені навіть здається, що справді туди кицик-міцик поміститься. Так, ну все, ходімо. Ну, і я б хотіла. Ой, дядечко, відпустіть мене. Я б хотіла ще в це кафе зайти. У нас, в принципі, часу вдосталь, можемо трохи походити по цьому місцю. Так, давайте валізи поки сюди покладемо. Так, давайте це приберемо. Ось так, чашечку повернемо сюди. Еклер, мабуть, сюди. Капучино сюди. Ну, все, можемо, в принципі, вже і починати трохи наш перерив перед великою дорогою, бо їхати нам аж цілих 3 дні. Ну, затримуємось ми доволі на такий довгий час, так що треба нам насолодитися нашим чудовим містом перед від'їздом. Так, валізи сюди, кіцик, міцик, мухка, вибачте, але ви залишаєтесь у переносках. Ой-ой, так. Давайте. Сідаємо. Чпоньк, чпоньк. Туньк. Так, давайте. Угу. Чого ви бажаєте? Я, мабуть, буду ось такий полуничний кексик і ось такий напой чудовий. Добре. Ви що бажаєте, юна леді? О, мабуть, шоколадно фісташковий такий кексик і капучино. Добре. Ви чого, мадам? Я капучино. А я тоді буду лате. Добре. Так, капучино. Ой, мамочки. Лат. Так, це капучино. Ну, господи, до прикладу, це буде лато. Ну, а це для вас. Ой. Ось це вам. Це вам капучино і ваше лате.
Ну, так. Це ваш кексик. Ой, навпаки. Ось так. А це ваш. Приємного апетиту. Бон аппетит. Ого, скільки він мов знає. Так, цікавий хлопчина. Яка тепла кава. Якась такий підходящий осінній день. Згодиться. Обігріває. Так, чудовий ресторан, точніше кафе. Так. Хто хоче допити капучино? Давайте я. Ух, ну вона гаряча, звісно ж. Може, візьмеш його в поїзд? Ну, давай. Обожнюю лате. Такий теплий напій. Так. Ну, а в мене ось такий. Ой, я ще замовляла сік. Ой, вибачаюся. Дуже вибачаюся. Ось ваш сік. Ось. Так, а де у вас тут смітник? Там трохи далі. О, тут я якраз знайшла. Ой, дякую вам дуже. Так, ну, капучино. Давайте наші. Ну, давайте все-таки тут залишимо. Так, давайте. Ну, давай візьмемо ще для нашої тітоньки ось такий подаруночок з цукерками. Так, давай, клади мені в сумку. Надіюся. Ні, на цей раз не влізло. Може, в твою валізу, тату? О, так, в мою якраз влізло. Так, о, забула свій кексик з'їсти. Ну, можемо такій чудовій дамі запропонувати ось такий. Це вам, а це вам за те, що ви нас так багато замовили. О, дуже дякую вам. Ходімо. О, давайте візьмемо бутербродів в дорогу. Ох, ну добре, давайте. Все-таки нам довго їхати, а чи є тут вагон-ресторан, ми не знаємо. Ну і декілька напоїв. Думаю, нам вистачить. Так, ну давайте мою валізку так само. Добре, бутербродики. Ой, уже не вміщається. Ну тоді. Ой, блін, мою також не вміщається. Тоді давайте нехай все буде в моїй валізі. Добре. Так, чук, чук. Так, це нехай тут залишається. Чпок. Ну і всі напої. Боже, як ми багато всього набрали. Та згодна, згодна. Треба було все-таки поменше брати. Так, це викинемо. Ну і все, поїхали, а то запізнимось на потяг. Так, давайте. Хоп.
Хоп, хоп, все. Помчалась, помчалась. Ага, таке враження, ніби ми щось забули. Та ні, начебто нічого. Ну добре. Ой, блін, точно, ми ж забули зробити селфі. Так, ми ще селфі хотіли зробити. Так, давайте після цієї юної парочки. Ну, все, ходімо. І, ну, я був взагалі-то наступним. Так, ну, посторонися. Угу. Давай я перша. О, давайте ми з цією сім'єю сфоткаємось. Так, давайте я сюди. Ой, добре, давайте я сюди. Ти сюди, до прикладу. Один. Тільки один може сюди хтось сісти. Ай, ну добре. Ай, божечки. Де мої окуляри, тату? Ну, все, давайте ви з сестрою сфоткаєтесь. Отак, все чудово. Ну. О, гарне фото, але це для дорослих фотобудка. Давайте тепер я. Вау, гарні фотка получились. Ну і ми всі разом давайте. Хоп-хоп. Давайте. Так, ну, давай без мене. Ну, таке сімейне фото. Так, а куди це складемо? Давайте в мою на цей раз валізу. Ну, добре, давайте. Так, боже, все у нас впало до вас. Так, давайте. Раз, два, три. Всі три фотки влізли. Давайте. Ой, забули. Так, все. Ми поспішаємо, так що давайте швидше складати валізи, тому що вже скоро потяг рушає. Так, згодна, давайте. Угу. Це мені, це тобі, а це тобі, тобі, ой, навпаки, тобі, тобі. Все, погнали. Так, все погнали, а то ми справді запізнюємося. Так, білетики в нас всіх на місці. Так, на місці. Можемо бігти. Так, чук-чук-чук. Це нам на нульовий поверх. Фух, надіюсь, ми не запізнилися. Так, а то це буде дуже шкода. Згодна, згодна. Все, ми поїхали, побігли. Так, всі на вихід. Чук-чук. Ой, а що там? Мабуть, тут нічого нема. О, все.
По-моєму, це якась секретка, але розганяємо пізніше, бо зараз ми вже запізнимось. Так, давайте в чергу станемо. Так, все, все. Ой, заждіть мене, без мене ніхто не має уїжджати. Бо я все зрозуміло. Ви головні вважати цього вагона. Угу. Ех, правильно мені мама казала. Їдь, їдь на таксі. Добре, давайте. Так, давайте, не толпімося, не толпімося. Білетики на базу. Ну, давайте ви перші. Проходьте, проходьте. Ой, мамочки, моя шапка де? Все так, твої білетки. Так, ось. Наші всі білети. Ой. Так, все, я зрозуміла, у вас вони є, можете інші не показувати. Так, нас інших і нема. Фух, слава Богу. Так, давайте закривайте сумку, все. Все, можете проходити. Ой, мама, забули, так, побігли, все. Так, це начебто ваше купе. Так, це наше. А ми там собі замовили відділ. Добре, ваших тваринок сюди поки. Так, це нехай тут залишається. Ось сюди, сюди. Це наші валізки, вони сюди йдуть. І це заодно вже сюди покладемо. Оп, ой, мені сюди не влазить, давайте все-таки. Ой, приліпили до стіни. Давайте тоді отак. Все. Так. Вилазьте. І сюди. Так, все. І наші менші валізки сюди покладемо, давайте. Так. Поки поїзд ще не вирушив, я пропоную нам трошечки переодягтися, бо в вагоні трохи жарко. Так, це давай переодягаємося. Поки сюди вийдемо, щоб нікому не заважати тут. Ще не зайняли своє місце. Так, тут їжа. Давай всю піжаму вдягну. Та ні, щас. Ну добре, давай неї. Так, це сюди. Де там моя? А де моя заколка? А шапку поки сюди, тоді давайте сховаємо. Сюди. Так, все, давай. Ой, блін, бутерброд. Все, давай. Чпок. Все, біжи в купе. Угу. Так, я сюди сяду. І моя черга переодягатися. Так, так, так. А блін, де моя валіза?
Тату, а де моя валіза? Блін. А, хух, ось вона, тримайте. Так, скільки в нас же всього тут? Все так, так і так. Все, давайте. Ой, тут якась. Так, це шапку сюди, це сюди. Все, нарешті, зараз будемо їхати. Так, давай вже я тут сяду. Да, давай. Ой. Все, проходьте, так, давайте. Чого ви тут стояли? Ну, так, все, заходьте і не нукайте. Угу. От тут вільне місце є, давай. Чпок, чпок, все, давайте. Так, увага, зараз поїзд буде відчалювати всі. Ой, від'їжджати всі по місцям. Все, поїхали ми. Так. Ой, минуточку, секундочку. Так, все треба налаштувати. Так, зараз ми проїдемо місто і вже опинимося на природі. Так, ну. Ух, так цікаво. Давайте я вам поки зроблю. О, маленька кімнатка для крампета. І цукерочка. Смакота. Обожнюю цукерки. Так. Ну все, я вам поки зроблю такий невеличкий румтур по нашому поїзду. Це наше купе, як ви вже побачили. Кіцик-міцик з Муркою тут сплять. Так, тут купе тати з мамою. О, привітики, привітики. Так, я поки нам зашторю тут. Це купе не знаю, чи є. Ну, а тут у нас. Ой, господи, папір туалетний. А тут у нас туалет. Це поки викинемо. Ось такий у нас туалетик невеличкий. Все. Ну, отакий невеличкий у нас румтур поїзду. Ну, а там кабінка водія. Так. Я сплю на другому поверсі, а ти на першому. Ну, добре, я все-таки про це вже знаю. Так, такий цікавий кросворд. Угу, справді. Ой, щось мені щось нудно в поїзді. Ух, уже ми виїжджаємо за місто. Давайте подивимось у віконечко, що там, які краєвиди. Так, кіцик-міцик, ви нам всі краєвиди закриваєте.
Так, поки сюди посідайте. На перший поверх ідіть, поки поспіть. На першому поверсі. Шмік, шмік, шмік. Так, а я поки подивлюся, що там у нас. Угу. О, вау, уже краєвиди стають такі заміські. Скоро вже і різдвяні будуть. Правда, до Різдва ще далеко, але тут таке. Піду поки провідаю маму з татом. Так, ну все, виходимо. Мама, тато, привітики, привітики. А що ви тут робите? Та нічого, ось бач. Я тут газету читаю. Почитаєш? Ну, почитай вголос. Добре. Недавно зловили найстрашнішого злодія нашого міста, містера Мишовського. Він завдав багато клопоту для нашого міста. Ну, але врешті-решт його зловили відважні поліцейські. Голос передається капітану поліції пану Степановичу. Фу, що за смішне прізвище у капітана їхньої команди Степанович? Ну що, його батька Степан звали. <laughs> Прикольно, звісно ж. Ну так що там далі? Я нарікаю, що цей страшний зловмисник викрав понад мільйон дорогоцінних прикрас. Його логово зараз розшукують оперативники. Ну, а далі вже йде про знижки у магазині. Це мені не дуже цікаво. Так що я піду в купе. Ух, я аж сама заслухалась. Цікаво, звісно ж. Газета. Хочеш там почитати? Ну, давай, дякую. Ох, так затишно в нашому купе. Справді, справді. Так. Блін, там у батьків така цікава газета. Шкода, що нам її не роздали. А ну дай кросворди вирішив ти геть, взагалі то я їх взяла. Ех, ну добре. Щось мені вже нудно стає якось. Ну, що ж. Ось зараз у нас зупинка на 5 хвилин. Розм'ятися, подихати, пити водички. Що ж, давайте. От нарешті зупинка. Може, підемо прогуляємось? Ну, не знаю, тут кросворд вирішую. Та потім ти вирішиш, давай вдягайся. Господи. Не, як я не люблю ці перевдягання твої постійні. Так, все, ходімо. В туалеті переодягнемося, давай. Чпуньк.
Так, це ой, мамочки. Все це на місце давай. Ах. Чпунька, чпунька. А мама, що це за капець, короче, чпуньк, чпук, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, закриваємо, валізи. Ой, мама мія. Так. Ох, ці фотки. О, нарешті закрилися. Так, їх сюди і шапки давайте. Це твоя, це моя. Тато, мама, ви будете виходити? Ну так, можемо вийти. А це поки сюди давай покладемо. Ходімте. Тут Саша просто погуляти захотіла. Давайте. Ну, такий самий вокзал. Що тут ще? Давайте розгадамо цей секрет нарешті. Ну, давайте. Я не знаю, як його відкрити. Тут якась треба карточка. Може, виб'ємо двері, я колись свого часу вмів вибивати. Та ні, нас до поліції викличуть. Так цікаво, що там за тою дверцятком. Може, когось попросимо відкрити? Та ні, не думаю. Може, туди не можна заходити. Ну так, це все-таки проти правил. Ну, ходімо. Що ще ми будемо тут робити? Ой, давайте трохи тут порозминаємося. Ну, давайте. Ого, яка ти активна. Ну да, я люблю займатися спортом. Чуф, чуф, та-та-та. Ой, я теж так можу. Дивіться, я сальто роблю. Ой, ти не забилася? Та ні, не дуже. Увага, увага! Поїзд номер 16 вирушає за 5 хвилин. О, все, нам треба заходити. Так, давайте. Ой, господи, добре вам повезло, що вам не треба переодягатися. А нам знову зараз треба перевдягатися. Давай вже не будемо виходити. Ні, чому я люблю гуляти. Ех, добре, давай. А, мамочки. Ось світер це вдягну до прикладу. Ось це на місце, це сюди, це сюди, це сюди. Шапка. О, знову куча всього. Так, ну все, більше я не буду ніколи, ніколи, ніколи виходити з купе нашого. Аж до самого проїзду. Ну, сестричко, ну це ж нудно. Ех, ну добре, будемо виходити, але треба. Давай тоді не будемо. Давай тоді.
Не будемо наш одяг зимовий. Ось тут, де покладу, де там моя куртка. Ось тут куртку залишимо. І щоразу, щоб не риючись у валізі, будемо її брати. Добре, давай. Так, все, це все назад. Треба якось впхати. Ну і піжаму дістану заодно. Чпуньк, чпуньк. Хоча ні, буду спати, мабуть, в цьому світері. Тук-тук. Матінко моя мила, ти закрийся ти вже. Господи, яка ж мене все-таки незручна ця валіза. Ах, фотка нехай поки тут полежить. Чпоньк, чпоньк, чпоньк. Ну все. Нарешті запхнула цей рюкзак. Все, давай. Це заколку, давай шапка. Ні, заколку не треба нам. На. Це сюди. Вдягай це. А це залишаємо тут. І все, давай. Так, нарешті. Буду розгадувати свій кросворд. Так, все, потяг вирушає, давайте. Що ж, ну, а на цьому ми закінчуємо наше відео. Що ж, усім дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока, goodbye, adios, goodbye.